I see these fields, this beauty and sky.
Дніпровський гурт «In-Space-With U» співає про емоції, війну та рідну країну. Вокалістка гурту Марія працює в ЗМІ, але музика та важкий рок – це її душа. Її предки – російські дворяни та етнічні українці з Бойківщини. А війна для неї – біль довжиною ось уже в 10 років. Адже в родині є військовослужбовці.
Нині нас чотири. Це гітарист, барабанщик, басист і вокалістка я. Звичайно, змінювалось все, тому що, якщо казати за повномасштабне вторгнення, хтось поїхав, хтось за своїм побажанням залишив гурт. Постійний склад – це гітарист і я, Олексій. Він гітарист дуже добрий, він, в принципі, композитор всіх композицій, які в нас є. Були часи, що він пересідав на барабани, він теж дуже добре грає. От, і завдяки ньому взагалі, мені здається, є цікавий саунд саме наших композицій.
Гурт дуже змінився і музично виріс за час вторгнення. Команда навіть випустила міні-альбом.
Ми росли, тому що ми хотіли донести людям, донести, напевно, я кажу західній аудиторії. Я розумію, що ми маленький гурт з України, з Дніпра, який більшість людей каже, що нас ніхто <laughs> не чує, але я хотіла донести те, що ми все одно боремося, і я хотіла все ж таки випуститись. І, напевно, ми росли тим, що ми записувались, в нас не виходило, ми віддавали гроші, але саунд не той, ми ще платили гроші, ще записувались, потім власними силами робили деякі моменти. І, напевно, зріст був тільки в тому, я кажу, от за, давайте ми скажемо, 23-24 рік, що ми зрозуміли для себе, як ми повинні звучати, і тому вийшов міні-альбом. За відео буде пізніше, це, напевно, жовтень.
А ще у гурту є фан-база за кордоном. Особливо віддані фанати вчать навіть українську мову, аби спілкуватись з музикантами.
Нас знають саме з Південної Америки. Чому? Тому що дуже їм подобається саме важкий метал, але коли скрімить жінка. Я не знаю, чому це, може в їх якісь там, не знаю, я не знаю, може це в їх культурі такій музичній, саме якщо казати за рок, але мені просто було цікаво, що про нас дізналися за кордоном, тому що саме в Україні не цікавий цей стиль. Я не знаю чому. Я Намагалися дізнатися, поговорити зі старожилами, з гуртами, які набагато старші за мене, але прямо пояснити, от чому не цікаво, я не знаю. Може, через те, що немає грошей і зацікавленості так саме у Не... Щас, <laughs> перепрошую. Я не знаю чому, можливо, через зацікавленість лейблів, рок, а саме важкий метал, він приносить мало грошей. Мені так здається, можливо, це не популярна думка, але кажу, як є. Їм цікаво дізнаватися про культуру України, не дивлячись на те, що я пишу англомовні тексти. Один вчить українську, він дуже добре вже говорить, тому що я в попередньому так інтерв'ю говорила, те, що він тільки вчить, але зараз вже може говорити і писати. І він каже, що я не знав, що в Україні є прям багато гуртів, які намагаються донести саме культуру через тексти. Є в нас теж закордонний гурт, я буду казати вже закордонний, тому що в Україні вже давно не живуть українці, гурт «Джинджер», і він так от як показує, що в Україні є прям великі, класні метал-виконавці, але якщо казати за наше маленьке ком'юніті, їм подобається взагалі вчити нашу культуру. Я була в шоці. Можливо, я намагалася донести, що ми боремося, але ми живемо в нашій країні і ми не хочемо нікуди їхати. Але люди слухають і думають, а от що таке Україна? Тому що от я скажу саме за нашого одного <laughs> фаната, який прям говорить українською, він мені писав, що він знає, що таке комуністи, я буду казати, комуністи і руські, тому що в Україну теж вдиралися військові, які спонсорувалися саме Радянським Союзом, і він каже, що я чесно вважав, що ми у складі Росії. І коли він почув, що от є там Джинджер, а потім маленькі локальні гурти, він почав більше занурюватися в історію і культуру. І він в шоці від того, що ми настільки, я не те, що класні, настільки відкриті, що він хоче приїхати в нашу країну, але йому важко, тому що це прям край-край Південної Америки, це країна Ель-Сальвадор називається. Там і економічна ситуація не дуже, і, ну, це дороговартісна така мандрівка, але він те, що може, онлайн намагається. А інші просто Їм цікаво слухати саме жінок чомусь. У нас, на жаль, є тільки один рок-клуб, ну і взагалі клуб, який приймає людей і виконавців такої музики, це Махнопаб.
Для Марії написання пісень та виконання – це свого роду терапія. А ще вона відзначає феноменальну підтримку колег-журналістів.
Музика нині, вона розслабляє. Як я розумію, що ми не можемо розслаблятися в принципі нині, хто обрав життя в Україні, я буду казати теж, як є, але я забуваю, що у мене є важкий період в житті нині. От. І, ну, я ж кажу, не кричу на людей, тому я обрала такий важкий стиль. Коли там я постила концерти, всі були в шоці, як я можу кричати. Але підтримують. От колеги мене підтримують, як можуть, от від себе хтось репост робить, хтось слухає, хтось приходить на концерти. І мені це приємно, і завдяки, от я скажу, колегам, я зрозуміла, що треба більше і більше форсити себе і знімати відео. Чому? Тому що часто колеги казали, ну, запость щось, будь ласка, щоб ми зробили репост, щоб ми сказали там друзям, знайомим, що буде концерт, чи щось вийде. Робіть це, тому що у вас виходить. І колеги допомагали. Я не знаю, чому я боялася сказати, можливо, через те, що важкий стиль, що скажуть, о Боже, ти дівчинка, ти повинна там просто співати десь в попсовому гурті, чи просто щось попсове. А я не хотіла на дискусії на цю тему.
Маша мріє про прості речі – проводити більше часу з родиною. Це особливо цінним стало саме зараз, бо її вітчим Геннадій – військовослужбовець 93-ї бригади.
Ой, з родиною хочу поїхати. Боже, я напевно, <laughs> будуть сльози. Я хочу поїхати з родиною просто відпочити.
Вибач, будь ласка, що я так тебе доводжу, але.
Ну, це як буде в мемах, все нормально, все нормально, але я просто хочу, щоб ми були разом. І я віддам абсолютно, от я розумію, що я хочу віддати абсолютно все. Щоб ми от сиділи, знаєш, от як до повномасштабного вторгнення, мені було сумно за родинним столом, тому що я хотіла кудись піти погуляти, піти в кіно чи що ще. А я готова віддати, я не знаю, своє здоров'я, всі гроші, всю свою зарплату на те, щоб просто приїхав відчим. І щоб мама не плакала. Він звільняв Харківщину, нині на Донеччині.
Нині дуже важкий період саме на його службі, але він завжди каже, що ми тримаємося, і він телефонує за можливості щодня мамі. Тобто я не можу з ним поговорити, тому що я кажу, що в той час та хвилина, яка в нього є, зателефонував мамі і все, чи своїй родині. І тому я плачу, тому що не вистачає.
Маша звернулася до відчима під час запису цього інтерв'ю, аби через багато-багато років передивитись це відео разом, усією родиною.
Я знаю, що я ніколи не називала вас татом, тому що я знаю, що в мене є тато, і він теж мене виховував, я постійно називала вас дядя Гена і постійно зверталася на ви. Але, тато, я дякую, що ти мене виростив, що ти мене виростив серцем, що ти дав мені оце тепло батьківське, що ти приходив на концерти постійно, що ти мене підтримував, знімав мене, відпрошувався з роботи і показав мені, що таке реально є родина. Я тебе дуже люблю. Я перепрошую, що я плачу. Ти знаєш, що я така емоційна, що ти не любиш, щоб я плакала. Але реально тебе дуже люблю. Я дякую, що ти захищаєш нас, захищаєш родину. І дякую, що ти за можливості телефонуєш і приїжджаєш. Дякую тобі, дуже тебе люблю.
Вибач, будь ласка.
Все нормально.
Дякую тобі.
Просто зараз.